Чудеса показав нам на землі тобою, архістратиже всіх чудес Творець і Владика, коли храм, в ім'я Твоє створений, від затоплення водами річковими дивно спас ти, повелівши потокам водним у землі надра ринути. Це бачачи, блаженний Архип з духовними дітьми своїми з подякою взивав до тебе: радуйся, святих храмів Божих непохитна огороже, радуйся, для ворогів віри Христової нездоланна перешкодо, радуйся, бо твоєму велінню стихії підкоряються, радуйся, бо тобою всі злі задуми знищуються, радуйся, бо ти вірним радість із престолу Вседержителя приносиш, радуйся, бо ти невірних на путь правди і істини навертаєш, радуйся, бо тобою цією стежкою ми прийшли до Бога, радуйся, славо Творцевої правиці, радуйся, народу православного перед престолом Божим заступнику, радуйся, бо ми всі тобою у вірі істині утверджуємось. Радуйся, гласе небесний, що сповістить нам про кінець цього світу, радуйся, бо тобою знамення кінця світу цього ми будемо навчені розпізнавати. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, з усіма небесними силами. І на чудо слави Твоєї, архістратиже Божий, побачив на собі Авакум, коли з веління Божого ти, піднявши, переніс його швидко з Юдеї до Вавилона, щоб дати їжу Даниїлу у рові з левами ув'язненому. Він же, дивуючись великій дії сили Твоєї, взивав з вірою: Алилуя!
Алилуя, алилуя, алилуя.
Перебуваючи на небесах, Михаїле, і стоячи перед престолом Царя слави, ти не віддалився і від землі, борючись повсякчасно з ворогами спасіння людського. Тому всі, що жаданої батьківщини небесної досягнути бажають, одностайно до тебе взивають. Радуйся, начальнику Трисвятого ангельського співу, радуйся, земнородних завжди пильний заступнику і охоронителю, радуйся, бо ти прегордого фараона з невірними єгиптянами знищив дивно. Радуйся, бо ти вірних юдеїв провадив у пустелі преславно. Радуйся, бо тобою було погашене полум'я в печі вавилонській. Радуйся, від Бога даний нам керманичу в путях життя нашого. Радуйся, бо породження гордості і ненависті з сердець наших ти викорінюєш. Радуйся, бо заздрість і злопам'ятство від помислів наших ти проганяєш. Радуйся, бо дано тобі силу ворогів наших відганяти. Радуйся, місто Києва небесний покровителю, радуйся, обителю нашого преславного красу, радуйся, Держави нашої предивна охороно, радуйся, Михаїле, великий архістратиже, з усіма небесними силами. Всі ченці Святої гори Афонської сповнилися радісним трепетом, бачачи, як богобоязного юнака, що був люто нечестивими золотолюбцями у глибину морську з каменем кинутий, врятував ти. Тому обитель, що прийняла його, ім'ям Твоїм пишаючись, з подякою взиває до Господа. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Красномовці слова і любителі мудрості думки не можуть належно прославити силу Твою, Михаїле, коли в одну ніч 185 тисяч воїнів царя Сирійського ти знищив, щоб навчилися інші не хулити ім'я Господнє. Ми ж, вшановуючи святу ревність твою про славу Бога істинного, з веселістю взиваємо до тебе. Радуйся, православних воїнств непереможний воєводо, радуйся, злочестивих воїнств страх і падіння, радуйся, істинної віри і богошанування насадителю, радуйся, шкідливих для душі єресей і розколів викорінителю, радуйся, бо благочестивих Маккавеїв на полі битви багаторазово зміцнював, радуйся, бо ти нечестивого царя Іліодора у самому місті, у самому храмі уразив. Радуйся, бо тобою всі князі наші в часи грізні для держави нашої завжди перемагали. Радуйся, бо на знаменах православних воїнств образ твій страшить ворогів віри християнської. Радуйся, бо меч твій вогняний над ворогом нашим ти завжди підносиш. Радуйся, бо в годину люту до єдності ти закликаєш нас. Радуйся, бо до перемоги великої ти провадиш нас. Радуйся, бо ти сльози скорботи і печалі в годину люту висушуєш у нас. Радуйся, бо несподівану радість ти подаєш нам. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, з усіма небесними силами. Станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матфея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю: Царство Небесне подібне до чоловіка, що посіяв добре насіння на полі своїм. Коли ж люди спали, прийшов ворог і насіяв кукіль між пшеницею і пішов.
Коли зійшов посів і показався плід, тоді з'явився і кукіль. Прийшли раби господаря і сказали йому: «Господарю, чи не добре насіння ти сіяв на полі твоїм, звідки ж узявся кукіль?» Він же сказав їм: «Людина ворог це зробила». Раби сказали йому: «Чи не хочеш, щоб ми пішли і випололи його?» Але він сказав: «Ні, бо, вибираючи кукіль, щоб не вирвали разом з ним і пшеницю, залиште рости разом і те, і те до жнив, а в жнива я скажу женцям: зберіть спершу кукіль, зв'яжіть його у снопи, щоб спалити, а пшеницю зберіть у житницю мою». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі парафіяни, ми вшановуємо молитовно, сьогодні почали вшановувати архістратига Божого Михаїла і всі небесні сили. Є небесні сили, є ангели навколо нас. Слово «ангел» означає вісник. Ангели — це істоти. От ми маємо тіло, а в них тіла нема. Це духовні істоти. Але вони мають силу, розум, могутність. Вони безтілесні, тіла не мають, але мають дух. І Бог їх посилає захищати нас. Вони приносять звістки, допомагають нам, направляють нас на добро. Щоби ангели були біля нас, нам треба каятись в своїх гріхах, старатися жити благочестиво. Тому що ангел відступає, коли ми грішимо свідомо, коли давно не каємося, ангел від нас відступає. Ми маємо двох ангелів. Один дається при народженні, а один при хрещенні. А також можуть бути ангел-охоронець храму, ангел-охоронець помешкання. Ми можемо просити Бога, щоб нашому помешканню дав ангела-охоронця. А є біси, злі духи, які нас спокушають, спрямовують до зла. Бог дозволяє їм діяти проти нас, але обмежує їхню дію. Якби він їх не стримував, то вони б нас знищили. А так Господь їх стримує. Але якщо ми їм піддаємося, їхнім всяким навіюванням, то ми грішимо.
Це духи, сповнені зла. Вони сповнені зла і все нам на зло роблять, сповнені гріха, заздрості, показують нам приклад, яким не треба бути, від чого треба визволятися. Тому з бісами треба боротися, протистояти їм стриманням і молитвою. А до ангелів молитися, шанувати їх, пам'ятати, що є небесний світ невидимий навколо нас, не тільки той видимий, який ми бачимо, який відчуваємо органом чуття, а є світ невидимий, духовний. І ми особливо звертаємося до Архангела Михаїла, який очолює небесні сили, і до всіх сил небесних, їх є багато, є різні там різні чини ангельські. От. Наскільки відомо це з Святого Письма. І ми до них звертаємося, вони прославляють Бога, вони служать Богові, знаходяться біля Бога, прославляють Його, оточують Його, славлять. І нам показують доріжку, що і нам треба славити Бога. Нам треба тягнутися більше до ангельського життя. Людина, звичайно, вона в тілі і живе тілесними потребами, земними в тому числі, але людина є дух, який перебуває в тілі. Тобто ми теж маємо ангельську таку природу, маємо душу і маємо дух. І свято нас закликає тягнутися до небесного. Так само ми сьогодні стривожені в час війни, особливо молимося до архістратига Божого Михаїла, і ви чули в акафісті слова, що він помічник, захисник, помічник у війнах християнських, де обороняються народи, і заступник скривджених. І теж ми будемо на нього покладати надію, просити його, щоб нас від кривди захистив, наш народ від тієї напасті, від тієї війни, яка прийшла на нашу землю, прогнав ворогів. І в Старому Заповіті написано, і ми сьогодні згадували в акафісті, що ангел уразив багато тисяч воїнів, які прийшли з несправедливою війною на ізраїльський народ. Як він їх уразив, це вже нам невідомо, можливо, якою хворобою, можливо, як, але прийшли загарбники і були ангелом переможені. А ми хочемо, щоб З нашої землі загарбники пішли, щоб вони покаялися в своїх гріхах. Ось, і не робили нам збитки, не робили біди, але йшли до себе і в своїй країні мирно жили, працювали, от, щасливо жили, будували себе там, от, і не зазіхали на інше, тому що це для них біда і для нас ще більша біда. От, тому ми просимо про перемогу нашу, про прогнання ворога, про мир на нашій землі. І також надіємося на наших ангелів. І дійсно, багато в чому навіть самі військові кажуть, що багато в чому чудесним чином той і рівень фронту тримається, і Україна. Нам давали 3 дні. 3 дні давали, а вже 3 роки тримається український народ. Як не є, звичайно, багато є всяких недоліків, але результат той, що силами людей, які активні, сильні, от, тримаються. Ну, всі потрошки долучаються до праці над перемогою, але в першу чергу це воїни наші, які, втрачаючи здоров'я і ризикуючи життям, і часто віддаючи життя, нас боронять від ворога, захищають ворога, стараються прогнати. Ось, і всі люди, хто долучається до цієї священної праці, захисту нашої землі, а головне наших людей. Але будемо просити і архангелів, і будемо надіятися на добре. І по Біблії ми бачимо, що добро завжди перемагає. Та й в історії, навіть в війнах ми бачимо, що і скільки б не тривали війни, все одно приходить мир. От Друга світова війна показала, що боялися Гітлера, здавалося, що весь світ захопить, а все-таки був переможений. От, так само і тут буде перемога добра над злом, а ми будемо про це молитися, і кожен будемо старатися пізнати Бога, от, бачачи, що життя наше таке швидкоплинне, ось, і найцінніше в житті — це Бог. Це Бог, і наповнити душу Богом, з'єднати з Ним, пізнати Бога. Оце дуже важливо. От, важливі є наші земні питання, безумовно, але небесне питання, питання пізнання Бога, і яке ми звершуємо навіть у наших вчинках, у нашій праці, у нашому спілкуванні з людьми, в нашому служінні людям, це теж ми прославляється Бог. Ми стараємося так, от ми кажемо молитву «Отче наш», такі слова: «Нехай святиться ім'я Твоє». Що вони означають? Щоб нашими вчинками славився Бог, щоб ми вчинками прославляли Бога. А Бог давав свою славу в наші вчинки. Тому хай за молитвами Божого архістратига Михаїла і всіх небесних сил, небесних ангелів, хай Господь дарує нам перемогу над нашими гріхами, от, очищення нашої душі покаянням і успіх в добрих справах, а так само, щоб ворог пішов з нашої землі і ми жили в мирній, процвітаючій християнській Україні. Амінь.
Амінь.
За нас.
Ангел Божий Михаїле, тя днесь величаєм, хорони нас у спокусах, щиро тя благаєм. Сил небесних воєводо, святий Михаїле, побідителю преславний ворожої сили. Сил небесних воєводо, святий Михаїле, побідителю преславний ворожої сили. Поспішай нам все на поміч, світлий духу правди. Заступай нас, тебе просим, ніч і день і завжди. Сил небесних воєводо, святий Михаїле, побідителю преславний ворожої сили.